Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Снігова заметіль – справжня спека для комунальників. Служби продовжують працювати у посиленому режимі. Підтримка вітчизняного виробника і ще один антикризовий захід. Підприємства звільнені від податків на збитки. Уроки по-новому, позакласна робота, експериментальна діяльність. Учителі-мовники Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу ділилися досвідом зі слухачами курсів підвищення кваліфікації. Весь минулий тиждень комунальники республіки працювали в посиленому режимі, Тираспольський цілодобово. Зміна тривала дванадцять годин. На вулицях столиці зі стихією боролися близько трьохсот чоловік, тридцять одиниць техніки. Громадський транспорт працював без перебоїв. Обійшлося і без аварій на інженерних комунікаціях, тепло і вода в будинки надходили постійно. Всі служби і зараз продовжують працювати в посиленому режимі. Придністров'я сьогодні знову засипало снігом. У Рибниці випало близько двадцяти сантиметрів. У боротьбі з негодою було задіяно тридцять п'ять одиниць техніки. Всі роботи з розчищення доріг проходять в штатному режимі. Продовжить наш кореспондент.
У північній столиці випало близько двадцяти сантиметрів снігу. Розчистку основних магістралей співробітники дорожньої служби почали ще вночі. Після засідання штабу з боротьби зі сніговими заметами до роботи підключилися і великі підприємства міста. Всього було задіяно тридцять п'ять одиниць техніки. Розчищенню внутрішньобудинкових територій деколи заважали припарковані автомобілі.
Вся техника, которая припаркована в ненадлежащим образом, сотрудники ГАИ совместно с сотрудниками ЧУПС выехали сегодня в восемь часов для оказания помощи.
Вся техніка, яка припаркована неналежним чином, буде звідти прибрана. Співробітники ДАІ спільно з співробітниками дорожньо-будівельного управління виїхали сьогодні о восьмій годині ранку для надання допомоги.
И вся техника, которая неправильно припаркована, будет оттуда убрана. Внутридомовые территории то же самое убирались МУП П Х Б по возможности.
Внутрішньобудинкові території так само прибиралися за можливістю.
Всі служби оперативно справляються із наслідками негоди. Також у Рибниці не було зафіксовано автомобільних аварій і відключення електроенергії. У зимовий період була надана допомога і літнім людям. Найближчим часом очікується підвищення температури, що призведе до рясного танення снігу.
У Дубосарах снігопад почався ввечері. Вже о двадцять другій годині комунальним службам міста довелося вивести всю наявну техніку на розчищення магістралей і автодоріг, що відповідають за життєзабезпечення міста та району. О п'ятій ранку на розчищення тротуарів вийшло і шістдесят працівників житлово-комунального господарства.
Чистим в три этапа дороги.
Чистимо в три етапи. Перший – це центральні вулиці, де ходять маршрутки, які перевозять пасажирів.
Первый этап – это, естественно, центральные улицы, и там, где ходят наши маршрутки, которые привозят пассажиров.
Другий етап – це міські центральні вулиці – Магала, Малий Фонтан і Коржево.
Второй этап – это городские улицы, более-менее, которые...
І третій етап – це Великий Фонтан і Лунга.
Як кажуть комунальники, зима не застала їх зненацька, вони до неї почали готуватися ще восени. Особливу увагу приділили техніці та придбанню протиожеледного матеріалу. Тільки за цю добу на дороги міста було вивезено сорок вісім кубометрів піщано-сольової суміші. В запасі у комунальників ще сто п'ятдесят кубів піску і десять тонн солі. сімсот тонн піщано-сольової суміші є у засіках шляховиків. Так що і при більш суворій зимі фахівцям є чим розчищати і підсипати дорожнє полотно. Загалом на території республіки випало в середньому близько п'ятнадцять сантиметрів снігу. Вчора з двадцять першої години було обмежено рух вантажного транспорту за напрямком Рибниця-Кам'янка. Зранку він вже відновлений. Рух громадського транспорту на міжнародних і міжміських напрямках не призупинявся і здійснюється в звичайному режимі за розкладом. Про це нам повідомили в штабі цивільного захисту. Падіння попиту на продукцію придністровських експортерів, спад обсягів виробництва і негайна реакція влади республіки. Напередодні президент Придністров'я Євген Шевчук підписав закон, який звільняє виробничі підприємства від податку на збитки. Нагадаємо, ініціативу глави держави підтримали депутати Верховної Ради відразу в двох читаннях. Про перспективи антикризового заходу в наступному сюжеті.
В кінці кожного року підприємства, що спрацювали зі збитком, повинні перераховувати свою базу оподаткування і заплатити податок не за отриманий прибуток, а за собівартість випущеної продукції. Донедавна такий метод був своєрідним стимулом працювати краще і вести економічну діяльність прозоро, не приховувати власних доходів. Однак спад в економічній активності сусідніх країн диктує свої правила і в роботі наших підприємств. Над придністровськими експортерами нависла загроза зупинки своїх виробництв.
Наиболее жесткие условия. Мало того, что э, им необходимо было э, создать свою материальную базу под исполнение договоров, э, они, как правило, экспортируют эту продукцию, поскольку у нас потребность внутреннего рынка не такая большая.
Вони були поставлені в найбільш жорсткі умови. Їм необхідно було створити свою матеріальну базу під виконання договорів. Вони, як правило, експортують цю продукцію, оскільки у нас потреба внутрішнього ринку невелика. Ви знаєте прекрасно, що девальвація валют, з якими ми працюємо, призвела до того, що доходи вони отримали втричі менше розрахованого за контрактами.
А вы знаете прекрасно, что девальвация валюты, с которыми мы работаем, привела к тому, что доходы они зачастую получили.
У першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого через падіння попиту на зовнішніх ринках зі збитками спрацювало сто тридцять одне підприємство республіки, із них сорок підприємства промисловості. У зв'язку з цим за ініціативою президента Євгена Шевчука був розроблений закон, за яким низка збиткових підприємств тепер звільняється від податку на збитки. Законопроект був прийнятий відразу в двох читаннях депутатами Верховної Ради.
По итогам две тысячи пятнадцатого года организации, у которых в доходах от продаж эм, доля производства именно собственной продукции составляет не менее семидесяти процентов, они э, данный пересчет не должны будут производить.
За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року організації, у яких в доходах від продажів частка виробництва власної продукції становить не менше сімдесяти відсотків, даний перерахунок не робитимуть. Це стосується організацій, які виробляють власну продукцію, і не стосується тих, хто надає роботи чи послуги.
Э, должна сделать акцент, что это касается именно организаций, производящих собственную продукцию.
Також на засіданні Комітету з економічної політики, бюджету та фінансів Верховної Ради парламентарії запропонували доповнити список категорій підприємств, які будуть звільнені від податку на збитки і за підсумками дві тисячі шістнадцятого року, і внести в нього й виробничників, які працюють за схемою давальницької сировини, підприємств сфери послуг та інших. Пропозиція ще буде обговорюватися на сесіях Верховної Ради.
Президент Євген Шевчук призначив суддів Тираспольського міського суду. Ними стали Ірина Боброва, Оксана Кучурко і Олександр Калько. Відповідні укази підписав глава держави. Євген Шевчук особисто вручив суддям службові посвідчення, а також привітав їх з призначенням. У юридичній сфері Ірина Боброва з дві тисячі третього року закінчила Універсальний інститут інноваційних технологій за спеціальністю юриспруденція. Працювала секретарем, а пізніше помічником голови Тираспольського міського суду. Відзначена державними нагородами, зокрема за відзнаку праці і бездоганну службу. Юридичну освіту свого часу отримала й Оксана Кучурко. Майбутній суддя працювала секретарем судових засідань Тираспольського народного суду, була головним фахівцем юридичного відділу Державної адміністрації Тирасполя, пізніше перейшла в апарат уповноваженого з прав людини в Придністров'ї. У дві тисячі тринадцятому році отримала четвертий кваліфікаційний клас судді. Також удостоєна низки державних нагород. Олександр Калько закінчив Тираспольський юридичний інститут Ем Ве Ес за спеціальністю правоохоронна діяльність. Проходив службу в органах внутрішніх справ республіки на посадах молодшого, середнього та старшого керівного складу. З жовтня дві тисячі дванадцятого року по січень дві тисячі шістнадцятого служив на посаді слідчого з особливо важливих справ Головного слідчого управління Слідчого комітету Пе Ем Ер. Згідно з указом, Ірина Боброва і Олександр Калько пропрацюють на посаді суддів найближчі п'ять років. Оксана Кучурко призначена на пост безстроково. У районних відділах внутрішніх справ підводять підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року. На нарадах говорять про рівень розкриття злочинів, а також про їх кількість. Як змінилася ситуація в Рибницькому районі, знає наш кореспондент.
Розкрити злочини, не допустити скоєння нового завдання, з яким справляються співробітники ер ве ве ес щодня. За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року кількість злочинів у Рибницькому районі скоротилася в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим. Знизилася кількість розбійних нападів, грабежів, нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Злагоджено спрацювали співробітники і в дні масових заходів, забезпечуючи охорону громадського порядку.
две тысячи пятнадцатый год был э, довольно-таки сложным в плане общественно-политических мероприятий, которые были проведены в республике.
дві тисячі п'ятнадцятий рік був досить складним у плані громадсько-політичних заходів, які були проведені у республіці.
Это и семидесятилетие Победы, это и выборы э, депутатов в Верховный Совет, и в местные советы, это и двадцатипятилетие республики.
Це і сімдесятиріччя перемоги, і вибори депутатів до Верховної і до місцевих рад, і двадцятип'ятиріччя республіки. У всіх цих заходах рибницька міліція довела у черговий раз, що вона здатна виконувати поставлені завдання з охорони громадського порядку.
Во всех этих мероприятиях рыбницкая милиция э, доказала в очередной раз, что она способна выполнять поставленные задачи по охране общественного порядка.
І сьогодні вона займає гідне місце серед усіх міських і районних відділів внутрішніх справ.
И э, на сегодняшний день занимает достойное место среди всех
Рівень розкриття злочинів у Рибницькому районі за підсумками минулого року вище дев'яноста відсотків. Це хороший показник, зазначив міністр внутрішніх справ. За його словами, в поточному році безліч заходів буде спрямовано на профілактику правопорушень. В першу чергу проводитимуть роботу серед неповнолітніх. Особливу увагу приділять і сфері незаконного обігу наркотиків та роботі з раніше судимими громадянами.
Как гражданин города Рыбницы, как житель, э, хочу сказать, что работники эм вэ дэ и в целом милиция сработали отлично.
Як громадянин міста Рибниця, як житель, хочу сказати, що працівники М В С, загалом міліція, спрацювали відмінно. Те, що в місті спокійно, показники злочинності скоротилися, зрозуміло, що це щоденна праця кожного працівника.
Те, то, что в городе спокойно, в городе показатели преступности сократились, это понятно, что каждодневный, ежедневный труд каждого из работников в том, в том или ином направлении.
Тому хочу сказати велике спасибі за виконану роботу. Сподіваюся, що у дві тисячі шістнадцятому році показники ще покращаться.
Поэтому хочу сказать большое спасибо.
Запрошені на підсумкову нараду подякували співробітникам за виконану роботу.
Продовжимо випуск. Творчий звіт та майстер-класи з використанням інтерактивної дошки. У Дубосарській загальноосвітній школі номер чотири пройшли відкриті уроки з основ релігійної культури та світської етики. Що нового дізналися учні та педагоги шкіл міста та району? Дивіться далі.
Наприкінці минулого року школи Дубосарського району за лінією Придністровського гуманітарного фонду отримали п'ять сучасних інтерактивних дощок. Президент Придністров'я Євген Шевчук їх вручав особисто керівникам навчальних закладів сіл Цибульовка і Гармацьке, Дойбани Другі, а також міській гімназії та загальноосвітній школі номер чотири. Днями педагоги четвертої школи, які вже встигли оцінити переваги сучасних технологій, вирішили поділитися з колегами району досвідом проведення уроків.
Возможностей для учителя открывается огромное количество. И очень бы хотелось, чтобы эти доски были, ну, пусть не в каждом классе, но хотя бы несколько, на два-три класса.
Можливості для вчителя відкриваються величезні, і дуже хотілося б, щоб такі дошки були у всіх класах. Це дуже цікаво. Я можу стояти, пояснювати, хоч співати, а тут зміна уваги.
Пусть не каждый день, пусть не каждый урок, но хотя бы раз в неделю, когда просто стоишь, они привыкли, что я стою у доски, да, могу говорить, могу что-то спеть, <laughs> могу прочитать стихотворение, объясняю, жестикулирую.
Кажу я, потім яскраві картинки, ролик можна показати молодих авторів. Я його дивлюся, і мені хочеться його показувати. Уроки пролітають непомітно, і діти кажуть, що вже все, додому?
Тема відкритого уроку – слова-подарунки, а предмет – основи релігійної культури та світської етики. Він був введений в загальноосвітній процес лише у другому півріччі нинішнього навчального року, але дуже припав до душі всім педагогам, дітям та їхнім батькам. Тому на уроках діти говорять про головні людські цінності.
Какую букву ты вставил? Ты уже что у нас получилось? Это слово «сердце».
Очень важно, что наши учителя умеют зажечь в детях и желание детей творить, и жить, и любить эту жизнь, и быть хорошими людьми.
Важливо, що вчитель вміє запалити у дітях бажання жити, любити, творити, бути хорошими людьми. Це важливо, ми їм вдячні. Це близько до наших традицій, ми повинні їх розвивати і не забувати, що головна мета нашого життя – це творити добро.
Это очень важно. Мы все им благодарны.
Завдання – дати дітям не просто обсяг знань, ми формуємо модель поведінки дітей. Як їм у цьому суспільстві соціалізуватися, поводитись, взаємодіяти з людьми. Без використання інтерактивних комп'ютерних технологій це неможливо. Ми показуємо притчі, презентації. Все це має бути наочно, діти повинні відчути, побачити.
Не так давно держадміністрація Дубосар закупила ще шість інтерактивних дощок і сто дев'ять комп'ютерів для шкіл міста та району. Після відкритого уроку і в інших навчальних закладах пройдуть навчальні семінари з використання сучасної техніки.
Впровадження сучасних інформаційних технологій у процес викладання філологічних дисциплін сьогодні активно демонстрували і вчителі Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу. Їхній навчальний заклад став своєрідним практичним майданчиком для обміну досвідом з мовниками республіки, слухачами курсів підвищення кваліфікації. Набувала з ними нових знань і Ольга Марчук.
Сьогодні в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі гості. Для вивчення передового педагогічного досвіду сюди прибули учителі української мови та літератури, які зараз перебувають на курсах підвищення кваліфікації в Інституті розвитку освіти. Поділитися зі своїми колегами, запевняють в ліцеї, є чим. Вже протягом багатьох років тут активно поєднують традиційні методи навчання з інноваціями.
Ми сьогодні прийшли до Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу з тим, щоб слухачі курсів змогли побачити дійсно зразок того, як треба проводити уроки, які досягнення можна отримати, коли діти дуже добре мотивовані, підготовлені, і як можна досягати значних успіхів у своїй роботі.
Ми можемо поділитися, ми можемо показати вчителям, як можна проводити такі уроки по-новому, щоб і дітям було цікаво. Тому що взагалі, чим цікавіший урок, тим більше знань засвоює дитина, тим більше знань в неї є і не лише теоретичних, а й знань про життя.
Розвиток комунікативних та культурологічних компетенцій учнів в умовах діалогу культур – тема сьогоднішньої зустрічі. Саме над цим питанням протягом останніх п'яти років в рамках експериментальної діяльності працювали вчителі ліцею. Результат багаторічної кропіткої роботи демонструють на відкритих уроках.
Цей експеримент дав свій результат. Діти стали вільніше спілкуватися, переходити з однієї мови на іншу. Вони ознайомилися з традиціями тих народів, які мешкають на території Придністров'я.
Багатонаціональний склад учнів якраз і дозволяє знайомитися з культурою та традиціями не тільки українського народу, оскільки у нас український навчальний заклад, а й з культурою інших народів, які проживають на території Придністровської Молдавської Республіки.
В рамках експерименту традиційними в ліцеї стали й позакласні заходи – Андріївські вечорниці, Святий Миколай, Масляна, Марцишор та багато інших. Виховання культурної людини, толерантності, поваги до культури свого сусіда – завдання, яке сьогодні стоїть перед усіма вчителями республіки.
В школі я працюю вже багато років.
Є якби свій досвід, але курси підвищення кваліфікації вчителів дає нам змогу крокувати разом з наукою, дізнавати щось нове. Наші викладачі нам стараються показати новизну нашого розвитку нашої е, науки.
Таке спілкування з вчителями республіки, кажуть мовники, дає змогу дізнатися про щось нове в їхній роботі, обмінятися практичним досвідом, що є дуже важливим на курсах підвищення кваліфікації.
Бендерські школярі традиційно показують високі результати на міських, республіканських і навіть міжнародних олімпіадах. Одна з таких нагород відправилася до теоретичного ліцею. Одинадцятикласниця завоювала друге місце на відкритій міжнародній олімпіаді школярів «Світозар». Про талановиту бендерчанку, яка прославила рідне місто у Москві, в наступному сюжеті.
Скромна, стримана і неймовірно талановита. Катерина Савоськіна – гордість теоретичного ліцею. Дівчина скромно перебирає величезну кількість грамот і подяк. Одна з останніх перемог Катерини – друге місце на міжнародній олімпіаді школярів «Світозар» з російської мови.
Сначала я полтора года
Спочатку я брала участь в олімпіаді дистанційно, відправляла відповіді на завдання олімпіади, писала твори, творчі роботи на різні теми. Оскільки я стала лідером Україні, набрала п'ятдесят тисяч балів, тому отримала запрошення на очний тур. Була письмова олімпіада, ми виконували завдання з філології, російської мови, літератури, історії. Завдання були дуже складні і цікаві.
Олімпіада «Світозар» проводиться урядом Москви з дві тисячі дев'ятого року. Її мета – підтримка молодих і талановитих співвітчизників за кордоном. У знаннях з російської мови змагалися представники країн Ес Ен Де і Балтії. Серед дванадцяти тисяч учасників Катерині Савоськіній завдяки наполегливій праці вдалося здобути друге місце.
Дух соперничества
Дух суперництва взагалі не відчувається, бо ми приїхали всі переможцями, ми дуже подружилися.
Щорічно ліцеїстка бере участь і перемагає у різних олімпіадах. Її талант багатогранний. Крім відмінного навчання, дівчина ще прекрасно танцює. Але за всіма перемогами стоїть нелегкий щоденний труд. Катерина зазначає, досягає результатів завдяки підтримці педагогів.
Я рекомендовала.
Я рекомендувала, що почитати, знаходила її матеріали інших олімпіад російських вузів. І вона виконувала це, разом з нею розбирали кожен випадок. Їй цікаво, багато читає, цікавиться матеріалом поза сторінками шкільного підручника, тому у неї є результати.
Дівчина вже точно знає, чого вона хоче. Своє подальше життя вона вирішила пов'язати з професією журналіста. Немає жодних сумнівів, що і тут вона досягне чималих висот.
Низька вага, але величезне бажання жити. У Республіканському центрі матері і дитини продовжують рятувати життя недоношеним дітям. двадцять другий тиждень, тридцять четвертий – шанс є у кожного, кажуть лікарі. На щастя, досвід виходжування таких малюків і необхідна техніка є. Про найменших і найважливіших пацієнтів – наш наступний сюжет.
З особливою ніжністю лікарі оглядають цю крихітку. Лера народилася в Рибниці на тридцять четвертому тижні. Через ускладнення у малятка виявили порок серця. Її в терміновому порядку доставили в центр матері та дитини. Вирішити проблеми поки намагаються медикаментозно, але не виключно, що дівчинці знадобиться операція. Шанс є завжди, і це найголовніше, адже три роки тому, згадують медики, виходжування недоношених дітей було неможливим. Зараз у теплих кувезах під апаратом штучної вентиляції легенів ростуть на радість мамам навіть сімсотграмові немовлята. Перинатальна смертність за останні роки знизилася вдвічі. Реконструкція та модернізація пологових відділень, нові кувези, столи для сповивання з підігрівом, апарати Ш В Л, функціональні ліжка. Тільки в Тирасполі їх вісім. Столи для допомоги породіллі – все це в минулому році врятувало життя дев'яноста шести новонародженим.
В полной мере отремонтировано
Повною мірою відремонтовано та переоснащено медичним обладнанням у повній комплектації пологове відділення Рибниці, Григоріопольська лікарня. Восени ми відкрили нове прекрасне відділення в Слободзейській лікарні. Поповнився арсенал медичного обладнання на базі ключових медичних установ в Бендерах і в Тирасполі. Значний внесок, що перевищує п'ятсот тисяч доларів, був здійснений для поліпшення якості медичної допомоги матерям і новонародженим за лінією міжнародної підтримки.
Крім того, у пологових будинках в центрі матері і дитини, зокрема, з'явились нові послуги, наприклад, партнерські пологи.
З партнером, чоловіком, мамою, сестрою, з ким завгодно. Жінка тут народжує і знаходиться дві години тут з дитинкою.
Це ще одна особливість. З перших хвилин життя малюк знаходиться з матір'ю. Спочатку в пологовому залі, потім в палаті. Усе спрямовано на те, щоб сценаріїв, подібних Орловському, де за два тижні в місцевому пологовому будинку загинуло восьмеро дітей, в Придністров'ї ніколи не було.
Відродити історію і відчути себе на справжньому аристократичному балу. У культурно-просвітницькому центрі «Супутник» студенти відзначили День студентства історичною реконструкцією. Як це було, розповість наш кореспондент.
Це уривок з указу імператриці Єлизавети Петрівни від тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого. З тих пір в День великомучениці Тетяни попутно стали святкувати день народження університету, а пізніше і свято російського студентства. Сьогодні студенти відтворюють історичні картини про коріння сучасних традицій.
Історію я обожнюю, тому люблю їздити в Петербург, ходити історичними місцями, особливо в Петергофі. Коли ступаєш по цим місцям, розумієш, що там ходили фрейліни, дами у таких же сукнях.
З недавнього часу історичні бали – нова традиція в Держуніверситеті. Студенти осягають бальний етикет того часу, манери спілкування, а також розучують танці сімнадцятих-вісімнадцятих століть. Всі репетиції проходять в клубі реконструкції історичного танцю «Вернісаж». У майбутньому колектив планує підготувати експозицію для історичного фестивалю.
Может быть, конечно, в Россию сможет.
Може бути, в Росію зможемо поїхати. В Росії це вже на державному рівні, і фестивалі великі влаштовуються із реконструкції балів. Гранд-бали в Манежі, в Москві, в Санкт-Петербурзі раз на рік.
До участі в історичних балах колектив клубу запрошує всіх студентів.
Більше ста дітей, підлітків і дорослих об'єднані загальною ідеєю розвитку танцю і любов'ю до ритмічної музики. У центрі дозвілля молоді «Ювілейний» пройшов конкурс «Танцюючі зірки». Спостерігав за майстерністю його учасників наш кореспондент.
За задумом організаторів, конкурс покликаний залучити дітей і молодь до здорового способу життя і сучасних танців.
Мы рады, что
Ми раді, що ми надаємо можливість дітям, підліткам та молоді проявити себе у сучасних танцях з хіп-хопу, аби вони могли розвиватися.
Вік учасників від п'яти до двадцяти років. Всі вони виступили в сольних і командних номерах. На цей конкурс зібралися всі філії колективу з Тирасполя та Бендер.
Проводим мы такие вот соревнования,
Проводимо ми такі змагання для підняття рівня колективу, для того, щоб хлопці та дівчата вдосконалювали себе і отримали якийсь позитивний досвід.
Ставити перед собою великі завдання, ставати кращими в колективі – головна мета будь-якого танцюриста.
Конечно, не все бывает идеально. Каждое выступление все равно какие-то ошибки выскакивают, которые в зале мы, может быть, не доработали.
Звичайно, не все буває ідеально. В кожному виступі вискакують помилки, які ми в залі не допрацювали, але в принципі, звичайно, сподобалося.
Э, Но, в принципе,
В першу чергу, як підтримували глядачі, як зал кричав, плескав «Ура, ура, ви класні, ви круті!» Звичайно, це найголовніше.
В зале мы как бы об этом не задумываясь, мы больше
В залі ми не замислюємося, ми більше думаємо, як це зробити красиво, яскраво, а в танці ми вже насолоджуємося. Завдяки підтримці, яку нам зал давав, взагалі це вийшло як ніколи круто.
Оцінювали конкурс судді з Кишинева, всі імениті танцюристи, відомі у нас і за кордоном.
Чем чаще
Чим частіше проводити такі конкурси, тим краще для учасників, бо коли є конкуренція серед танцюристів, є зростання. На конкурсі є можливість подивитися на інших, на лідерів, з яких можна брати приклад.
Як кажуть організатори, конкурс стане традиційним і надалі зможе зібрати ще більше учасників та глядачів.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погода. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, двадцять сьомого січня очікується мінлива хмарність, місцями слабкі опади, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі чотири-шість градусів морозу, вдень від мінус одного до плюс одного. У столиці вночі п'ять-сім нижче нуля, вдень від нуля до двох тепла. Атмосферний тиск вище норми.